Україна.
Скандальний закон про НАБУ і САП. Що відбулося та до чого дійшли. Президент Зеленський підписав закон номер сто двадцять чотири чотирнадцять, який передбачає повноваження НАБУ і САП генпрокурору. Це спричинило протести в українських містах і різку критику з боку джі сім та Єврокомісії. Активісти вважають закон загрозою для незалежності антикорупційної системи. Під тиском суспільства і партнерів подано нові законопроєкти для відновлення незалежності НАБУ і САП. Парламент розгляне їх тридцять першого липня. Тим часом Є С призупинив виплату півтора мільярда євро допомоги, наголосивши, під загрозою не лише кошти, а й довіра до реформ в Україні. План Росії щодо Сумщини зірвано. Українським силам оборони вдалося зірвати план росіян щодо просування у Сумській області та відтіснити ворога. За словами глави держави, Сумщина залишається пріоритетною ціллю для Росії, однак українські військові успішно стримують її наступ. Зеленський зазначив, що є прогрес і в поповненні обмінного фонду, а також тривають операції на території Р Ф. Водночас Центр протидії дезінформації викрив фейкове відео про нібито відступ сімдесят першої бригади, створене за допомогою штучного інтелекту. Домовились лише про обмін. двадцять третього липня у Стамбулі відбулася коротка зустріч української та російської делегацій за посередництва Туреччини. Україна наполягала на обміні полоненими, поверненні викрадених дітей та підготовці зустрічі Зеленського з Путіним. Сторони домовилися про обмін близько тисячі двохсот військовополонених з кожного боку та передачу тіл загиблих. Водночас російська сторона відмовилась обговорювати припинення вогню або особисту зустріч президентів.